Завтра Конституційний суд України розпочинає слухання з приводу закону України про люстрацію. Ці слухання ініційовані представниками влади Віктора Януковича, які хочуть скасувати закон України про люстрацію, які хочуть отримати реванш і які хочуть назад повернутися у владу для того, щоб доробити свої брудні справи, які вони не встигли доробити, працюючи в адміністрації Віктора Януковича. Я доручаю міністру юстиції України завтра взяти участь в засіданні Конституційного суду. Хочу всім нагадати, що саме цей Конституційний суд у дві тисячі десятому році без волі народу України і без рішення Верховної Ради України просто взяв і змінив Конституцію. І наділив тодішнього президента Януковича разом з цією сворою, яка зараз подала подання до Конституційного суду, повноваженнями, якими їх ніхто, відповідно до базових норм Конституції, не наділяв. Саме це стало відправною точкою того, що в країні з'явився диктатор, відбулася узурпація влади, і це призвело до того, що українці на Майдані відвоювали своє право керувати в своїй країні. В тому числі і право не призначати у владу тих, які б допомагали Януковичу, які були його правими, лівими руками і ногами. Саме ці люди, які отримали мандати депутатів Верховної Ради України, звернулись до Конституційного суду з тим, щоб скасувати закон про люстрацію, з тим, щоб відновити свій вплив у владі і з тим, щоб повернутися у владу. І завдання як провладної коаліції, так і суддів Конституційного суду, які служать народу і закону, якщо там такі залишилися, це розглянути це подання відповідно до всіх норм матеріального і процесуального права і винести рішення, яке відповідає закону і справедливості. Загалом в реєстрі люстрованих осіб п'ятсот осіб, які були звільнені на підставі даного закону, і за даними громадських організацій ще півтора тисячі осіб – це ті, які самостійно звільнилися, тому що вони підпадали під законодавство України про люстрацію. Тому я прошу і міністра юстиції, і звертаюсь до Верховної Ради України Чітко зазначити нашу правову позицію і довести цю справу до кінця, в тому числі і за необхідності внести зміни до закону про люстрацію, які б відповідали нашим консультаціям і критеріям, які були висловлені Венеціанською комісією. Країні потрібна нова влада. І ми зробили дуже багато для очищення влади від тих, хто підтримували Януковича, і не маємо права допустити їхнього реваншу.